Шалом, це Славко. Я се вибачаю, я ніколи навіть в кошмарах не бачив, що дійде і мені до воєнних замовлень. Я оцим часом роблю партію зброї для нашого війська, щоб ви розуміли, що зимовий похід дещо ближче, ніж ви за нього думаєте. І це не жарт щодо партії зброї. Друге. І хочу відповісти на ряд запитань, мої любі споживачі, якими ви мене доймаєте. Перш за все, одній добрій людині, яка запитала, чи робив я за Ес Бе ОУН сюжети. Ну, мені там, власно, цікаво, якою у юридичною українською мовою підпілля різні форми злочинів на статевому ґрунті позначалися. Оце мені було цікаво, і цікаво, до якої саме юридичної основи вони належали. Я з цим ще не розібрався, тож скажу вам просто за українську державу. Ті, котрі роблять мені дорікання, що от ця наша Україна двадцятого року пішла за Збруч і боролися ен ка ве дисти, значить, з державою У Ге Ве Ер, не забувайте, якого роду це була держава, що будувала У Ге Ве Ер. У Ге Ве Ер будувала тітоїзм, як це не дивно. Українці одні з першими розчарувалися, як ви розумієте, в нацизмі, з набагато раніше, ніж Словацьке повстання було, ніж всі інші. Українці першими зрозуміли, що треба міняти курс, і, власне, похід, так, похід похідних груп ОУН на схід показав, що соціалістична ідеологія на сході незборима, що нікуди ви на сході України без соціалістичної ідеології не дінетеся і нічого не зробите. І стала лівою організацією, дуже лівою, в міру того, як Сталін бронзовел набував оцього от псевдоцаризму, денщиков, чорної лестниці в воді, от показовий дом письменників в Києві. Перша частина, яка збудувала, там ще нет черной лестницы для прислуги, а во втором корпусе вже є чорна лестница для прислуги. Щоб ви розуміли, от на, на це все відповідали, чим може відповісти селянська організація революційна? Правильно, егалітаризмом, рівністю. І те, що будувала У Ге Ве Ер, це був би тітоїзм. Найчистішенького, я скажу, вигляду. У мене були сюжети на цю тему, я хотів розвинути цю тему, як існувала українська держава поруч з радянською, тому що можливість така була, як ви розумієте, історична. Якби союзники наполягли на Атлантичній хартії, то совкам би довелося відновлювати кордон тридцять дев'ятого року, що вони ще готові були робити на практиці до Тегерану, а в теорії і після Тегерану. Не забувайте, що кордон навесні сорок четвертого року, тридцять дев'ятого року тут, тут на Поліссі був відновлений на якийсь час, а потім тихенько заник. Так ось, Ясно, що Зунрік би нам відновили, тому що Зунрік не можна ж було допустити Польщі, тут волевиявлення українського народу, і такий би собі Зунрік би нам злобали. Пробачив, якийсь би час цей Зунрік проіснував. Як довго проіснував би Зунрік? В моєму уявленні, я думаю, як і Чехія, десь до сорок восьмого року був би путч. І цікаво, чи українська влада повалила б оцей путч, чи здалася би йому. Ну, це інша тема. Але те, що це був би чистої води тітоїзм, різновидність несталінського соціалізму, те, чого він більше за все ненавидів, то можете не сумніватися. Це боротьба правим українських націоналістів назвали ідеологи в Києві комуністичні, як ви розумієте, Хрущовщина. Так, на це питання я вам відповів. Тепер друге. Ви мене доймаєте тим, що Путін не зупиниться, поки не дійде до края, а як воно там називається, до видноколу, та поки не перетне, в какой-то серії было за Джека Воробья. Он, короче, земной диск, не, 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 не перейдет за край земного диска. Але хто вам про це сказав? Війна триває на не на винищення, а на вичерпання. І обидві сторони вичерпуються. І політичні гасла, і військові методи, якими починали, вже геть не відповідають тому, чим закінчують. Ця війна значно більше нагадує Першу світову, аніж Другу світову. Першу світову як починали, а як закінчили, да хоч би чимось закінчити. Порівняйте політичні плани і мирні пропозиції кінця війни і оці всі бредятину патріотичні перекраивания карты Европы, как там и воевать, зачистить всей Европы карту и воевать в чужой стране, вот для чего нужна Антанта, а не одна, так целых две. Да. Так ось, там уже думали, як виплутатися і що унести в зубах. І Путін зараз знаходиться на стадії не... Розумієте, він же ж не, не, не доктор, як його звали, це не вселенський злодій старосортних шпіонських фільмів. Як... Він же ж не думає об уничтожении человечества, об уничтожении України. Він думає, як самому спасти свою шкуру і що винести в зубах з цієї війни. Путін не може цю війну завершити, коли не винесе щось в зубах, розумієте? Йому потрібно щось винести в зубах, щоб не закінчити, як всі невдалі лідери, як всі невдалі царі в цій історії, що починав як цар, а закінчив як цар. Москвини не пробачають. Москвини слабкі, і тому іншим слабкості не пробачають.
Це ми, український народ, і дозволяємо поблажливо себе обкрадати, тому що ми сильні і незалежні. Крадіть у нас, ми теж вкрадемо. У нас на все є, ладно, обкрадайте нас, ми будемо заздрити. Ми ж не ненавидимо владу, ми лише заздримо їй. Що от влаштували родича, а у нас нема родича, щоб влаштувати нащадка на держслужбу. Може би він би щось здобув. Так ось, Путін думає про те, що винести в зубах. І ми маємо ласкаво, в чому проблема? В чому проблема існування влади нашої і інших? Коли здавав, от німці, коли німці доводили до катастрофи, вони знали, що німецький народ має зникнути. І німецький народ дійсно зник. Дуби засохли ще в дев'яності, це ознака загибелі німецького духу. Європейський дух, дуб в Німеччині позасихав вже тоді на тридцять шість відсотків, зараз уже я не слідкую наскільки. Німецький дух змінився, ви бачите, на що перетворився німецький дух. З одного боку антифа ліва в Берліні, з другого боку платні прислужники Росії. От те, що хотіли створити на Польщі, П П Р, правильно, польські прислужники Росії, польська партія роботнича, то це створили альтернатива für Deutschland. Розумієте, німці стали платними слугами Московщини. Допустити, щоби нормальний цивілізований німець належав до німецької культури і хоч щось сприймав з Московії, крім колосальних можливостей на ній здобувати, я ще розумію ті, хто здобуває на газі, але це вже теж динозаври. Інші хочуть уже, як це сказати, відсмоктувати москвинські ідеї, я скажу, з гряз-, з брудного москвинського прутня. Так ось, друга концепція поразки – японці. Вони зрозуміли, що треба зберегти японський народ. Як би нас не вражало тими страшними атаками на Іводзімі, на Окінаві, ви самі розумієте, на Сайпані. Багато я чого читав. Одна з причин – це расистський характер війни американський, одна з причин японських втрат. Одна, одна ясно, що дикість місцевого населення, друга – це расистський характер війни з боку Америки. Але завданням японської влади було, як це не смішно, зберегти японський нарід. Розумієте, чому імператор приказав стерпеть нестерпимо? Він розумів, що Японія відновиться, і японська нація, а для того, щоб відновилася Японія, потрібна японська нація, потрібні японці. І він ясно, що з екзилю, хто підняв Японію сорок п'ятого року? Оті, як я не, не люблю це слово, ну ви їх знаєте, пасіонарії, я, це, це гидке слово, його не треба вживати. Оті японці, котрим було тісно на Японії, котрі з кінця дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя почали розповзатися по Азії, і там мали свої межі. Мансю Горо. Нам треба казати не пансі-, не пасіонарії, а Мансю Горо. Маньчжурські бандити. Правильно. До, ну, що тут притворятися-то? І от коли вони повернулися, вони зробили Нову Японію. І ще чому? Там не було американської контррозвідки, там всім рулів МакАртур. Це була, він був сьогуном, МакАртур — це останній сьогун. От ту всю чушь, яку вам показували, оце «Последний самурай», треба було показати, ну, я не вірю, що у американців, ясно, фехтування то плохо було поставлено, ну, щоб європеєць не победив варвара, пам'ятаєте, це був роз... простенький такий фільм, каже, оце якийсь меч якогось там Мурамаші, Бабаяші якогось, а це, каже, офіцер флотський, Wilkinson Sword. І що ви думаєте, відрубав руку японцю? Так і тут. Він був останнім сьогуном, МакАртур, і тому він воєнний... Що, сві... Є? Трансляція ся?
Да.
Є, да. Бачите, Ася каже, да. Був сьогуном. І він навів там лад. Тепер переходимо, а яка концепція української держави? Українська держава — ханська ставка. Вона така була за Петрика, власне. Ну, от Хмельницький якось вибрався з цього. Мазепи. Ханська ставка, головне откочевать. Прийшли, освободили від комуністів, откочевали, не мешали жити дальше. Вони в разі чого откочують як зунрік. Полишать нас тут, значить, як ви розумієте. Я не бачу стратегії порятунку українського народу в нашої влади, тому що війна продовжується понад можливості. А що є вірною ознакою цього? Зараз ви почнете плюватися в екран. Що таке оборона? От ви всі мені пишете отут, я вас з задоволенням читаю, і тих, хто виглядає справжніми, я не баню. Навіть оцю добру людину, я зараз подивлюся, якщо він справжній, я... Ну от, бачите, подобні о каналі. От банить його чи не банить, він заздрить моїм зубам, я скажу.
Да, Славко.
Я не українець, ви ж знаєте. Я оргабьо і тому зуби поставив за свої гроші, на відміну від українців. Бачите? Як казала Ася, говорит, а денег на себя мы, корейцы, всегда заработаем в любых условиях. Так ось, я його поки що не забаню, послідкую за ним. Так ось, повернемося до інших. Що це, що є метою оборони? Метою оборони є перехід до наступних дій якихось, ну, умовно казати, до наступу, а до, або до політичного рішення. А в нас уже метою оборони є оборона, є протривання режиму. Розумієте, коли оборона стає, метою оборони стає оборона, коли нема перспективи ані військових, ані політичних рішень в цій площині, тому що ви бачите, що поле звужується, що поле українських хотілок звужується. І, як ви розумієте, висадити з трьох вертольотів десант в Покровськ, Ну, це мені вже нагадує евакуацію Сайгона, це мені нагадує репетицію евакуації Києва. Чи долетить, ну, в кошмарних снах, це в альтернативній реальності. Евакуація Києва не відбуватиметься вертольотами, але це все мені нагадує вже Сайгон і посольство. Ну, ви бачили, мабуть, посольство С Ш А, як всі дружно з нього драпали вертольотами. Що я можу сказати на все це? Метою оборони не може бути оборона. Коли метою оборони є оборона, це значить, вони просто чекають час на диво. От розумієте, наша стратегія – це як стратегія нацистської Німеччини. Це стратегія на диво. А ну Трампа переизберут, а ну Рузвельт помрет, а ну союзники поссорятся, а ну що там ми вклинімося. Розумієте, ви самі знаєте, до чого довела нацистська стратегія дива. Я сподіваюся, що у світу вистачить розуму помирити нас з Московщиною трошки раніше, ніж ми відчуємо на собі наслідки стратегії дива. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я пішов робити другий транш зброї для наших хоробрих захисників Покровська.
Ну и я хочу сказать свое слово, потому что войну любым способом надо заканчивать. Даже если мы потеряем территорию, мы сохраним государство Украина. А это самое важное.
А, Ася, а, вот ты не понимаешь, ты мыслишь о государстве как кореец. А украинцы мыслят о государстве как о ханской ставке. Ее можно перенести в Вену, в Париж. В вагоне директорія, а під вагоном територія. Ми слишком довго були в, ді, в, в дикому полі. Ми знаємо, що ханська і гетьманська ставка кочують. Україна – це концепт кочуючої держави, в якій землянці УПА можна У Г В Р зібрати. Понимаешь, Ася, им украинское государство может обходиться без народа.
Такого не бывает.
Ну, Ася, такое тут сплошь и рядом. Орлика они же до сих пор чтут. Не как великого кабатчика, а как автора Конституции, о которой никто не видел
И не читал.
и в голову не придет.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.